Всім привіт! Мене звати Тарас Макар, і сьогодні ми з вами навчимось робити ось таку анімацію. Щоб пройти цей туторіал, вам знадобиться Cinema 2023 або пізніша версія. Починаємо з того, що створюємо торус і робимо його чуть товстішим. Далі створюємо циліндр і трохи його зменшуємо. Вибираємо циліндр, затискаємо Alt і створюємо клонер. В клонері Mode міняємо на Radial, а Rotation P ставимо 90. Чуть збільшуємо радіус кола, на яке ми клонуємо циліндри, потягнувши за жовту точку. З вибраним клонером переходимо в MoGraph Effectors і створюємо Random. Таким чином він одразу застосується до клонера. Position X і Position Z змінюємо на 0, а Position Y зменшуємо до 25 см. Ставимо галочку навпроти Rotation і чуть збільшуємо Rotation P і Rotation B. Активуємо Scale і збільшуємо Scale по осі Y приблизно до 0,5. Затисненою клавішею Ctrl копіюємо клонер і Mode міняємо з Radial на Object. В графу Object перетягуємо торус і Count зменшуємо до 6. Змінюємо Seed доти, доки нас не буде влаштовувати розташування циліндрів. Вибираємо клонери і натискаємо кнопочку C, щоб перетворити їх в прості ноли з циліндрами. Видаляємо Random Effector. Вручну міняємо розмір і розташування циліндрів так, щоб нас задовільняла кінцева форма. Дивимось, щоб циліндри не були занадто довгими і не налазили одне на одного. Далі переходимо в Volume і створюємо Volume Builder. Вибираємо циліндри і торус і робимо їх чайлдами Volume Builder. В Volume Builder вкладочці Object Voxel Size міняємо на 1 см. Якщо вам потрібно щось підправити, можете виключити Volume Builder і відредагувати потрібний вам об'єкт. Далі додаємо SDF Smooth, таким чином ми згладимо загальну форму. Збільшуємо Voxel Distance та Iterations, щоб зробити форму ще м'якшою. Вибираємо Volume Builder і з затисненим альтом створюємо Volume Mesher. Таким чином ми перетворимо наш об'єкт в геометрію. Збільшуємо Adaptive до 0,5%, щоб зменшити кількість полігонів. Вибираємо Volume Mesher і натискаємо кнопку C, щоб перетворити його в Editable Object. Вибираємо отриманий об'єкт, затискаємо Alt і створюємо Remesh. Adaptiveness міняємо на 0, а Mesh Density зменшуємо до 15%. Таким чином ми отримуємо акуратний меш з малою кількістю полігонів. Вибираємо Remesh і натискаємо кнопку C, щоб перетворити його в Editable Object.
Трошки покручу форму так, щоб найдовші відростки були не з самого верху. Створюємо циліндр, повертаємо його на 90 градусів і робимо його довгим і тонким. Саме на ньому буде висіти наша геометрія. Для цього натискаємо на циліндр правою кнопкою мишки, переходимо в Simulation Tags і вибираємо Tag Collider. Таким чином циліндр стане твердим тілом, але при цьому на нього не будуть діяти ні гравітація, ні будь-які інші сили, і він завжди буде висіти в одному місці. Далі натискаємо правою кнопкою на Remesh, переходимо в Simulation Tags і вибираємо тег Soft Body. Вибираємо тег, переходимо в вкладку Soft Body і в розділі Draw натискаємо Off. Далі змінюємо кількість кадрів на 300, а у вкладці Soft Body збільшуємо Softness на 10 тисяч. Таким чином наш об'єкт стане більш еластичним. В принципі, на цьому анімацію можна було б і завершити, але я хочу зробити так, щоб наш пончик спочатку розтягувався, а потім в кінці надувався і підстрибував. Переходимо в Surface і збільшуємо Stretchiness до 50. Таким чином наш об'єкт буде краще розтягуватись. Далі відкриваємо вкладку Balloon і будемо анімувати параметр Overpressure. Він відповідає за надування або навпаки здування геометрії. На 30-му кадрі змінюємо показник приблизно до 0,75 і натискаємо на ромб зліва від параметру, щоб поставити keyframe. Як бачимо, з геометрією відбувається щось явно не окей. Спробуємо збільшити Overpressure до 0,8. Але це теж не надто допомогло. Тоді спробуємо збільшити циліндр, можливо, він зараз просто занадто тонкий для нормального прорахунку. Все працює нормально, тому знову приховуємо циліндр і продовжуємо анімацію. Вибираємо тег Soft Body, вкладку Balloon і переходимо на 90-й кадр. Тут змінюємо Overpressure на 3 і ставимо keyframe, натиснувши на ромб. Тепер спершу пончик зменшується, а потім надувається, як ми і хотіли. Але він надувається досить повільно і в кінці немає стрибку. Щоб його додати, нам треба буде заанімувати Stretchiness. Для цього відкриваємо вкладку Surface, переходимо на 25-й кадр і ставимо keyframe. Далі переміщаємось на 75-й кадр, зменшуємо показник до нуля і знову натискаємо на ромб. Ось це вже більше схоже на те, що я б хотів отримати. Для більшого ефекту можемо спробувати перемістити keyframe на 10 кадрів вперед. В принципі, такий результат мене задовільняє. Все, що нам залишилось зробити, це додати текстури, створити фон, світло і анімація готова. А на цьому в мене все. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобався туторіал, ставте лайк та діліться відео з тим, кому воно могло б бути цікавим. Підписуйтесь на канал, мій інстаграм та скидуйте те, що у вас вийшло. Всім удачі!